Ось.
От всім привіт.
Так. Говорив я на таких справах,
Привезли ми нашого Яра до
кому знає.
А ти зараз ним босим їздиш.
нового господаря.
Ось, і вже трошки бокує.
Так.
А то ще підбивають коні.
Зразу зняли лошака
Самим чи до пари їздиш?
Одним.
трьохрічного по султанові, його також звати Султан.
Парі я його давав, як був там той. Був там що мав одного.
Дідо Харік його.
Та дід, дідо Харі, син султана.
Так. Вже
Такий жеребець в цього господаря ще є.
до нього щось по поляні конець, а там зробив. Ну.
Ще є Ролекс в цього господаря. Тепер Ярика купив. Такий от кінь.
Ролик
Минулого року його скастрували.
Де?
Правда?
Ну, ну. Видиш, він зростає, я його того вичищу, чуть-чуть, якісь траві. І я як зав'язав, аж через місяць розв'язав. А розив. Воно так ще запарило.
Летів.
Та, а тепер відростає обратним стоком. Я щось замітив, що там дуже так мухи присідає.
Там рано.
А там була рана.
Вершечок відростав. Впав.
Ні, ні, ні. Просто хіба поприсідає. Така така листа, така то.
Він
Правда?
Це Віталік.
три, три роки має тепер на четвертий рік пішов.
Так, та він кожен день мене в кому.
Віталік його продав з Козлова.
Три роки на четвертий рік, каже хазяїн.
Так, кожен день в комуті.
Три.
Він такий жвавий кон.
Ну, просто те масло слова.
Не то, щоб, що якби я упряг.
Щоб він був.
Його кусок брав, то він цілу смереку тягнув. Цілу від вершка до вершка тяг.
Ну, кінь робочий не є, що кінь приманий, кінь скастрований, це як має бути.
Та, я...
От питав у той
Я...
Місько питав із порогів, а де буде дивити відео, бачить коня, знає де, най дзвонить. Не хочу такого коня.
Він не та, то я його навчив, чи кусочок хліба деколи, чи...
Не втікне, бо ми тут.
Він чує, він чує пішли.
То є коні.
А, я їх трохи розсоєдинив, той малий його.
Гони його.
Гони малий, знаєте, якийсь спритний. Ролик, думав, каштан називати, але ні, вже ролик найзавжди ролик.
А Ролекса не виженете тут коло нього.
А він зараз його чоловіче, він зараз ним пекло буде творити чудеса.
А той буде метушити малий.
І на шнурку не лишити обійшовся.
Я, то, то малий в стайні.
А малий буде
Та ні,
Самий.
малий буде тривожити.
ні, то мені потім з ними воювати.
Ні, ні, малий буде се тривожити, як сам буде у стайні.
А, зараз там, то, а я їх там.
Так, так. Де як яблука їсти?
І собі пасе.
Потім такі файні, такі має лахматі ноги, файні має.
На зиму вбирайся.
А,
Ну, кінь для роботи, рахуєш, десять років можна по хвості бити.
Та більше що.
ну, запросто, десять, а три, тринадцять років мій тато той
Ні? Ні, я кажу, десять років так, день у день, що як чим їхати.
є.
Ну. Кінь чотирнадцять-п'ятнадцять років ще кінь.
Мій братій трима двадцять п'ять.
Ну.
Вже, та й, та й ще крок поза крок не шукав, вже має, що покаже хлопцям, я потім їхав. Має першерона, першерона два роки, більше. Ще не, ще не запрягав. Я не знаю. Той дрик, той шустрий був.
Шарони дуже рідкі.
Та, якийсь такий, чи не тут його ще тут, якийсь такий, той першерон два роки. Такий має мати реакцію.
Йо, йо, лиску.
Я.
Йо, лиську. Йо, султан. Йо, військо.
Не. Який він був вправний, що він був файний.
Зерна сі даєш трошки, ні?
Ні.
Ні, то що пасе.
Ну що то все?
Так.
А далі, так, далі я пускаю,
Куди, бо там хати сіно.
Як будете телефонувати, то.
Рикає як лошак.
А, та то були, я тут можу знайти нахуй то відео, ми були
На, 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 на.
давно. Та й мале.
На. Віталіка був.
Так, так.
Так, так.
Він ще туди може йти.
Та він не вийде. А там бджоли не пускають. Бджоли має, та не мер.
А то бджоли то таке біля коней не дуже добре.
Ну. Є тут.
На, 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 на. Ходи, султанчик, ходи. Як ті малі казали? Султанчики інакше знати не хочу.
Так малі пригнали кобилу до нас і кажуть, кобила з лошаті. І каже, як називає лошак? Вони каже, Султан. А він так не може говорити. А каже, тато його, та ні, це не султан, бо султан у нього руку. І каже, султана, бо інакше не хочу чути.
Що я не вимовляв?
<laughs>
Не вимовляв.
Ніякий має бути султан.
На, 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 на.
Є, є, є.
Е-е-е.
Не, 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 не.
А того можеш так і гати, чуєш? Він має...
Так, так, так.
Там в червні він родився.
шістнадцять. В червні шістнадцять. Так, так.
Я завтра буде мати.
На, на, на. На.
Він має так, що як би чіпно не
О. Корови йдуть з паші.
Ти взагалі титул, то сам немає на голові.
Все.
Ага.
Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте.
Що, зав'яжи, він вже виключив, зав'яжи.
Що, прив'язати його?
Султанчик.
Так.
Та.
Що,
Султанчик зайшов на, на стайню.